Вчора, п'ятого червня, закінчилася в Євросоюзі дія так званих автономних торгівельних заходів, які були запроваджені Європейським Союзом в двадцять другому році для того, щоб допомогти Україні в складній ситуації. І про це ми сьогодні поговоримо, як вони були запроваджені та чому вони були відмінені. Мене звати Дмитро, і на цьому каналі ми аналізуємо економічні події та намагаємося трішки заробити. В більшості аналітичних матеріалів на цю тему люди фокусуються на тому, яку шкоду це завдасть українській стороні. Про це ми також сьогодні поговоримо, але тут би мені хотілося сказати пару слів про те, чому взагалі ці міри були відмінені. Тому що, знаєте, зараз домінує така думка зрадницька, що, значить, хтось нас кидає, хтось більше не хоче нам допомагати. Насправді це не так. І зараз ми будемо розбиратися в цій ситуації. І почнемо з самого початку. Після того, як Росія атакувала Україну, була досить велика загроза того, що Україна просто може схлопнутися економічно, не вивести просто економічно цю війну. І тут прийшов Європейський Союз, який протягнув руку помочі. І руку помочі не тільки в плані зброї, не тільки в плані фінансування, а ще й в плані торгівлі. Тому що, якщо ви пам'ятаєте перші дні війни, там взагалі в перші дні навіть йшлося про те, що може бути десант в Одесу. Я навіть пам'ятаю, в перші дні війни навіть були вже якісь повідомлення, що десант висаджується в Одесу, тобто там показували якісь незрозумілі відео, а це значить, що одеські порти, вони були просто заблоковані, а через них йшла основна частина нашої торгівлі, в тому числі торгівля аграрною продукцією. Як уже було сказано, Європейський Союз зреагував просто миттєво, і вже в травні двадцять другого року була запроваджена програма «Шляхи солідарності» Solidarity Lanes. Основною ціллю було забезпечення логістики транспортування українських товарів. Так як одеські порти і взагалі всі українські порти були перекриті, необхідно було створити таку дорогу, такий шлях, щоб можна було все-таки якось українські товари вивозити, щоб Україна все-таки могла торгувати своїми товарами. В той час іще не йшлося про те, що будуть відмінені всі, всі норми для України, щоб Україна могла торгувати всередині Європейського Союзу. Оці самі Solidarity Lanes, які були в травні двадцять другого року, вони підрозумівали тільки те, що Україна зможе через територію Є С, через Польщу або через інші країни, вона зможе доставляти свої товари до портів і вже в цих портах грузити, значить, свої товари на кораблі і продавати їх по всьому світу, як і раніше це робила. Ключова відмінність програми солідарних шляхів від автономних торгових заходів, вона заключалася в тому, що вона не передбачала те, що Україна зможе торгувати своїми товарами на ринку Європейського Союзу. Але вже в липні двадцять другого року були запроваджені автоматичні торгові заходи для того, щоб українська продукція могла продаватися в Європейському Союзі без лімітів. Це був важливий крок назустріч, тому що це підкріплювало Україну економічно.
Взагалі мотивація заключалася в тому, що Solidarity Lanes, тобто ці солідарні шляхи, вони не справлялися з навантаженням. Україна вивозила наскільки багато товарів, в основному це було зерно, що просто, значить, склади, які знаходилися в Польщі або в польських портах, або в інших портах, вони просто не справлялися з навантаженням, і тоді було запропонована можливість продавати українське збіжжя також в Європейському Союзі. Коли ці дві програми ввійшли в свою силу, це призвело до тієї ситуації, що українське збіжжя, воно отримало перевагу на європейському ринку. Як ви знаєте, на європейському ринку вищі стандарти, на європейському ринку дорожча заробітна плата. І це призвело до того, що європейські продукти, вони не змогли конкурувати з українськими по ціні. А як ви знаєте, якщо ми з вами відкриваємось і маємо вільний ринок, то тоді виграє той, хто пропонує меншу ціну. Саме це почалось відбуватися по всій Європі. Українське збіжжя, українська курятина, українські яйця, вони почали вступати в конкуренцію з місцевими товаровиробниками, які не могли конкурувати по ціні. І це призвело до того, що ці, значить, виробники місцеві, вони почали бастувати. Як ви пам'ятаєте, ще рік або два назад були масові виступи польських фермерів, масові виступи німецьких фермерів, румунських фермерів, нідерландських, датських фермерів. Не лише Україна була винна в цій ситуації, але Україна стала досить гарною і, що основне, безпечною мішенню, на яку можна було перевісити всі ці проблеми. Чому не продається зерно польського фермера? Тому що українське зерно зайняло його місце. Чому не продається, значить, курятина німецька? Тому що на, на її місце приїхала курятина українська і так далі. Отакі от проблеми, вони завжди в політичному вимірі виливаються в популізм. Тобто оці всі, значить, фермери, які страждали від цієї ситуації, вони страждали не просто від того, що Україна зайняла їх місце, вони страждали від просто, значить, зміни попиту на їхньому ринку. Тобто це не тільки Україна була винна, але було знайдено досить таки зручного ворога в обличчі України. Всі тикали на Україну пальцем і казали, це через них. Значить, давайте ми срочно будемо відміняти ці норми, тому що нам потрібно жити так, як раніше. Взагалі, це те саме, що відбувається зараз в Європі з іноземцями, та й в Америці з іноземцями. Коли рівень вашого життя погіршується, а ви працювали так, як ви працювали до цього, ви думаєте, що це не ваша вина. Також іноді буває недостатньо часу, щоб проаналізувати всю, значить, ситуацію, яка склалася, і ви намагаєтеся знайти просту відповідь. І популісти приходять в політичному руслі і кажуть: ва, у вас проблеми, ви заробляєте менше, тому що, значить, ось до вас приїхали українці, там, я не знаю, сирійці, ізраїльтяні, whatever.
І тут та сама ситуація. Україна просто стала таким жупелом, з яким потрібно було боротися. І уже в двадцять четвертому році оці всі, значить, спеціальні автоматичні торгові заходи, до них було внесено зміни. Там уже було встановлено ліміти. Ці ліміти були досить високими, але вони тепер вибиралися, здається, за вісім-дев'ять місяців. Тобто за три, за три перших квартала Україна вибирала весь свій ліміт. І ось нарешті п'ятого червня, тобто вчора, було відмінено всі ці торгові заходи. А вже ж зараз ідуть якісь, значить, перемовини про те, щоб дати Україні якусь частину ринку, щоб Україна все-таки могла поставляти свою продукцію на європейські ринки, але це буде значно-значно менша цифра. Але давайте не будемо зациклюватися лише на європейцях, тому що зараз знову-таки передує така думка, що, значить, це європейці погані, а ось ми такі білі й пухнасті і взагалі ні в чому не винні. Був такий аналіз від Farm Europe, і вони проаналізували взагалі, хто в Україні отримує прибутки від оцього всього того, що для них робить Європа. Тобто від оцього транспортного коридору та від автономних торгових заходів, які просто знімають тарифи з української продукції. І було знайдено, що вигоду найбільше отримують не маленькі фермери, а сто десять найбільш крупних українських агрохолдингів. Тому що в Україні все-таки все побудовано так, що у нас є крупний агрохолдинг, і цей крупний агрохолдинг за рахунок того, що він крупний, він отримує нормальний прибуток, він може концентрувати у себе значні виробничі потужності. В Європі все трішки не так. В Європі не так багато грандіозних, великих, значить, аграрних холдингів. Тут в основному все побудовано на середніх або малих фермах. А вже ж такі ферми, вони б навіть, аби вони просто знаходилися в рівних рамках конкуренції з крупними агрохолдингами, вони б просто програли. І так як Європейський Союз захищає свого малого фермера від крупних агрохолдингів світу та Європейського Союзу, то вони ще якось можуть існувати. Але коли на їх ринок пустили просто крупні українські холдинги, які, окрім того, що мають можливість масштабуватися в Україні, ще й мають менші витрати, це просто призвело до паніки європейських фермерів. Ми маємо сказати, що будь-які крупні фірми, будь-які крупні підприємці, якщо вони дивляться і мають можливість на чомусь заробити, вони, а вже ж цим будуть користуватися. Їм взагалі не важливо, значить, який буде образ у України в Європейському Союзі. Їм взагалі не важливо, чи будуть вони впливати якось на ситуацію. Їм важливо в даний момент на дану секунду заробити дуже багато коштів. Саме це і сталося. За рахунок того, що крупні українські холдинги вийшли на європейський ринок, вони почали тиснути на цей самий ринок, тиснути на ціни, прибутки у місцевих фермерів почали знижуватися, і ці фермери відвернулися від України.
Я до чого веду? Відміна всіх цих автоматичних торговельних заходів, вона була просто неминучою. Тому що, а вже ж, крупні наші фірми виходять на європейський ринок, вони заробляють кошти, їм взагалі по барабану, який образ створюється у українців в Європі, їм взагалі по барабану, що відбувається в Україні. Тому що, ну, давайте скажемо правду, більшість, більшість крупного українського бізнесу, вони виводять кошти за кордон, як там через Дубай, через Кіпр, просто як їм зручно вони це роблять. Вони не дуже сильно думають, значить, що буде в майбутньому з Україною, який образ вони створюють для України. Їм важливо в даний момент заробити коштів. От вони і дозароблялися. Вони дозароблялися до того, що ці міри були відмінені. Які ж висновки можна зробити з цієї ситуації та що чекає взагалі на Україну? Є прекрасна стаття на «Українській правді» пані Мовчан, і там вона розбирає всі ці питання. Вона приходить до того, що це може вплинути на Україну. Там вже ж у неї якийсь макроекономічний шухер-мухер, і вона приходить до того, що насправді це зниження буде на нуль цілих дві десятих відсотка. Але ми з вами знаємо весь цей макроекономічний мотлах, який, значить, ну, ми всі з вами пам'ятаємо, значить, російської економіки залишилося там на місяць, у Росії залишилося ракет на дві-три неділі. Оце все макроекономічні прогнози. Тому, що можна сказати точно? Ми з вами всі розуміємо, на що впливає те, що країна торгує за кордоном. Це впливає на економічний ріст. Не знаю, чи буде падіння В В П по результатам року, але ми точно можемо сказати, що це буде зменшувати ріст цього самого В В П. Але все-таки важливо відзначити, що в Україні зараз іде війна, і всі ось ці цифри, які нам дає Нацбанк, які нам дає Міністерство статистики, вони, ну, знаєте, їм віри немає, і це дуже добре. Тому що, значить, є такі люди, як росіяни, вони також сидять, вони також курять всю цю економічну статистику, і вони дивляться, яка ситуація в Україні. Я взагалі вважаю, що всі ці макропоказники, вони мають бути засекречені, ні в якому разі нікому не демонструватися. Але ситуація ось така. Чи добре це? Ні. Чи погано це? Так. Але в основному для кого? В основному для крупних агрохолдингів, але на крупні агрохолдинги працює досить багато людей. І тому можна також пророкувати деякі звільнення в Україні. Але самим основним висновком цієї ситуації ми бачимо, що якщо стикаються дві системи, одна система українська, де вся аграрка побудована на крупних холдингах, і стикається з Європою, де основним є мілкий або середній фермер, ці системи вони не можуть разом якось існувати. Тому навіть, от ви знаєте, зараз ідуть всякі розмови про членство України в Європейському Союзі. Це питання дуже важливе. Це питання, мабуть, буде одним із основних, тому що Україна тепер стала аграрною супердержавою, І ми з вами не знаємо, до чого прийдуть ці перемовини, тому що системи абсолютно різні. Наші крупні холдинги, вони просто знищать європейського маленького, значить, фермера, якщо Україна буде запущена в Європейський Союз, взагалі без ніяких обмежень. І як ви знаєте, у крупного бізнесу у них немає батьківщини, у них є лише два показника. Перший показник – це прибуток, і другий показник – це EBITDA. Якщо ви знаєте, що це таке, то значить ви знаходитеся на правильному каналі. На цьому все. Хотілося б закінчити і побажати вам гарного дня. І що тут можна сказати? До цієї ситуації йшло, і ця ситуація відбулася. Крупний український бізнес заробив достатньо коштів, але для кожного приходить свій час розплати. І для цих шановних панів час розплати наступає зараз.